Слава Україні, козаки! Сьогодні тестуємо мою збірочку літій залізофосфатного акумулятора, який складається з чотирьох комірок, з'єднаних послідовно, ємністю п'ятдесят ампер годин. Загальна ємність вийшла приблизно шістсот ват годин. Тут є активний балансир, я його вже встановив, він балансує наші комірки, а також з іншої сторони є B M S. Дроти, які я використовував, не надто товсті, тут всього-навсього шість міліметрів квадратних, але ця збірка планується використовувати максимум до там, триста-чотириста ват. Тому е, я вважаю, що шість міліметрів квадратних дротів буде вис-, буде вистачати. Е, також я опресував мідні наконечники і тут, і на плюсовій клемі. Ось така збірочка. Зараз будемо тестувати і перевернемо так, щоб нам. Опа. Ось так, інвертор я вже включив. Ось так, це буде збірка для котла, для безперебійного живлення котла. Подивимося, що там у нас на клемах акумулятора. Ось плюсова клема, підключаємося до неї, і ось мінусова всієї батареї. Бачимо, що напруга тринадцять цілих двадцять сім сотих вольта, тобто акумулятор майже заряджений повністю. Давайте вмикнемо якесь навантаження. Ось у мене є паяльний фен, він має триста ват потужності, але насправді потужності менше, приблизно двісті шістдесят — двісті сімдесят ват. Вмикаємо його в наш інвертор. Запускаємо. Ось він працює. Давайте подивимося на струм, який споживається з акумулятора. Треба переключитися на ампери. І так. A C. двадцять два і п'ять ампера споживає зараз інвертор від нашого акумулятора. Тобто в такому режимі при на-, при навантаженні в двісті вісімдесят ват акумулятора вистачить трошки менше, ніж на три години, що я вважаю хороший результат. Ось ми виключили фен, і струм холостого ходу складає нуль цілих шість десятих ампера для такого інвертора. Цей комплект можна без проблем використовувати для живлення котла, а також освітлення квартири, якщо вона використовує лед лампочки. Звісно, не можна розраховувати на живлення холодильника чи там мікроволнової печі, тому що ну, потужності мало, та і ємність шістсот ват годин – це якраз для того, щоб живити котел та світло, щоб було в квартирі протягом чотирьох-п'яти годин максимум. Для цього потрібно відключити ось мій щиток, потрібно відключити е, розетки. Розетки в ванні, оста-, залишив я котел та світло в усій квартирі. Ось так. Тепер включаємо наш інвертор. Ось так, інвертор вмикнувся. Та я підключаю квартиру. Оце в мене від перекидного автомата, від перекидного автомата вилочка. Я вмикаю її в розетку інвертора. Все, тепер імітуємо те, що пропало світло. Ось, виключаю. Оп, виключив. І ми переключаємося на живлення від інвертора. Все, тепер у нас наше світло. Ось світло у нас.
Працює без проблем від інвертора. Зараз ми замірюємо силу струму, я таки схожу за кліщами. Я взяв токові кліщі, давайте заміряємо, скільки споживається в амперах зараз від акумулятора. Ось чотири двадцять шість ампера. Ця квартира споживає без розеток. Давайте я увімкну хоча б розетки в кімнатах. Ось так. Дивимося. Ось. І споживання зросло до одинадцяти ампер. Ну, десять-одинадцять плюс-мінус. Що це значить? Що при такому споживанні вистачить нашого акумулятора приблизно на п'ять годин, тому що ємність його п'ятдесят ампер годин. Чим мені подобається літій залізофосфатна збірка чотири ес, тим, що її можна заряджати навіть звичайною свинцевою зарядочкою, таку, що для свинцевих акумуляторів, тому що діапазон напруг дуже схожий. Підключаємо її та спробуємо, як вона буде заряджати. Підключаємося плюсом до плюсової клеми. Так. Ось так. І мінусом до мінусової. І дивимося, що от у нас розпочався заряд. Замірюємо струм, яким заряджає зарядочка, він має бути десь приблизно біля шести ампер. Ось. чотири і п'ять, чотири і дев'ять. Переключимося в режим А Г М, може там буде більша сила струму. Так, ось п'ять і п'ять. Звичайно, це не дуже швидко, тобто цей акумулятор при таких струмах зарядиться приблизно за десять годин. Але ніхто не заважає використовувати більш потужну зарядку, або дві, або навіть три таких паралельно можна під'єднати і заряджати відразу трьома зарядками. І тоді процес заряду буде значно швидшим. Завершилася зарядка, пише, що акумулятор заряджений повністю. Давайте перевіримо напругу. Ось у нас наш тестер. І дивимось, що там по напругах на акумуляторі. чотирнадцять сорок сім. Хороший результат, майже, ну, максимально чотирнадцять і шість, а у нас чотирнадцять сорок шість сорок сім, тобто все чудово. До висновків. Е, на мою думку, як бюджетне рішення, це дуже класний варіант. Через що? Через те, що чотири тисячі сімсот гривень плюс-мінус. Отакий акумулятор виходить. Ще біля двох тисяч гривень інвертор, е, хороший, якісний, який дійсно буде видавати п'ятсот ват, а не тільки написано на ньому буде так, із чистою синусоїдою. А також автомобільна зарядка, яку можна купити приблизно за п'ятсот гривень. І за ці кошти ви отримуєте, м, рішення, яке, е, буде без проблем живити котел, а також освітлювати вашу квартиру. Е, Зарядна станція – це готове рішення. Е, Звичайно, вона набагато, е, красивіша, вона компактніша трішки, але по ємності шістсот ватну, шістсот ват годинну зарядну станцію з потужністю п'ятсот ват, е, вона буде коштувати вдвічі, а то й втричі дорожче, тобто двадцять тисяч гривень приблизно. Може, ну, дивлячись також від виробника, але в середньому двадцять тисяч. А тут ми, виходить, в десять вкладаємося з великим запасом і Отримуємо те саме, просто, ну, грубо кажучи, стаціонарне рішення, тому що станцію можна за ручку взяти і понести, а це буде, ну, наше рішення буде незручно так робити. Я думаю, що це класний варіант. Нікого не закликаю повторювати, в кожного є своя голова і тільки вам приймати рішення. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А також оголошую збір на два прилада для нашого каналу. Поки що не кажу які, але вони будуть дійсно допомагати розвитку каналу і робити відео ще цікавішими. Посилання на Монобанку в описі відео.